Вже час ми трошки перебрали, тому що дуже багато вас, і у нас е, стоматологи надзвичайно талановиті, і ми пропонуємо до вашої уваги до Дня стоматолога пісню від наших лікарів.
А ну дайте тут я... Е, да. А, це пісня. Е, вже ви пам'ятаєте Наталю Крівець, це наша лікар-стоматолог, така талановита. Знаєте, в неї такі, е, ну, е, насправді чудові і пісні, і пости. І от пісня саме «Лікарі, лікарі» на слова Юрія Рибчинського, музика Ігоря Демаріна, а Наталія Крівець її виконала. І вона, до речі, мені здається, одна з перших, хто сьогодні в нашому чаті написала, що сьогодні Міжнародний день жінки-лікаря.
День жінки лікаря, да, зауважила.
Я, якщо чесно, навіть і не знала, що саме жінки-лікаря і...
От тепер будемо знати. Тож запрошуємо Наталію Кривець.
Народилось дитя, першим лікар його зустрічає і на руки бере, наче то його власне дитя. Супроводжує він те рум'яне беззахисне чадо, кожен день, кожну мить, все життя, все життя, все життя. Сходить сонце і заходить сонце, та не сплять до ранку, до зорі наші ангели, охоронці, лікарі, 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 лікарі. Так буває, коли ми здорові, ми про вас необачно забуваємо щасливий свій час. Та в хвилини важкі ми усе вам віддати готові, коли нас врятувати не може ніхто, окрім вас. Сходить сонце і заходить сонце, та не сплять до ранку, до зорі наші ангели, охоронці, лікарі, лікарі.
Лікарі, лікарі, ви достойні купатися в славі. Лікарі, лікарі, ви достойні багати ви будь. Та якщо лікарів не шанують у власній державі, значить, хвора держава, в якій лікарі ті живуть. Сходить сонце і заходить сонце, там не сплять до ранку, до зорі наші ангели, охоронці, лікарі, лікарі. Наші ангели, охоронці, лікарі, лікарі.
Шановні колеги, щиро вам дякуємо, дякуємо пані Наталії за таке пісенне привітання лікарів-стоматологів.
Дуже приємно.
Дуже приємно. І ви знаєте, ну це так здорово, коли людина така талановита, вміє і співати, і грати, і ще з такою душевною теплотою ставиться до своїх колег і вітає їх з професійним святом. Щиро дякуємо вам, пані Наталя, що ви з нами, що ви вітаєте наших колег.